22 роки пішло на те, щоб я із такого навчилась робити ось таке без плойок та утюжків. Розчесую волосся перед кожним миттям і використовую шампунь і кондиціонер від TIGI. Під час знімання цього відео я забризкала всю підлогу кондиціонером і шампунем, тому прошу вас за старання поставити лайк. Намилюю тільки шкіру голови, а потім змиваю і наношу кондиціонер на всю довжину волосся. Прочесую його, чекаю 2-3 хвилинки і змиваю. Приблизно два рази на тиждень я використовую маску для волосся від Garnier, але сьогодні я її не використовувала. Знову прочісую і наношу крем від пухнастості від TIGI. Начиталась в інтернеті про нього дуже різні відгуки, але мені підходить і мені дуже подобається. Його можна наносити як на вологе, так і на сухе волосся. Також користуюсь термозахистом антифріз. Знову це все прочісую, а потім сушу феном до повного висихання. Отака кульбаба на голові у мене виходить. Для того, щоб це вирівняти, я використовую браш від Olivia Garden. В процесі ділю волосся на три частини і витягую кожну прядку брашем. Так ось саме цей браш зробив моє волосся гладеньким і пряменьким, тому що раніше я використовувала звичайний металевий, і від нього такого ефекту не було. Закріплюю це все олійкою від Rivals, кератином та аргановою олією. І нарешті за стільки років і скільки перепробуваних засобів я знайшла той самий, який мені підходить і після якого я залишаюсь задоволена. А ти підпишись і до наступних відео.